Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Не хвилюйтеся, я прийшов до вас з миром і бажаю всім вам добра. Це добро заключається в тому, що я вам хочу нагадати і сказати добру новину, яка написана в тій святій книзі. Ця добра новина заключається в тому, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Бог настільки сильно полюбив людей, що Він послав свого однородженого Сина Ісуса Христа для того, щоб кожен, хто в Нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб нас примирити з Богом, щоб нас врятувати від вічних мук і страждань пекла за гріхи, тому що ми є грішні, а плата за гріх – смерть. По 10 заповідях Бог залишив нам свої вимоги. Найбільша заповідь – люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всім розумом своїм, всією душею своєю і зі всією своєї сили. І люби ближнього свого, як самого себе. Ну чи вміємо ми так любити? Любов довго терпить, любов милосердствує, любов не заздрить, не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Дорогі люди, ну чи вміємо ми так любити? Чи вміємо ми любити ближніх і Бога? Ми не маємо тої любові, ми не є джерело любові. Но Ісус Христос, Він є джерело любові. Він може дарувати кожній людині вічне життя і прощення гріхів. Він може дати людині любов, якою вона зможе любити і Бога, і людей, і себе самого. Дорогі люди, ну для цього, щоб нам бути прощеними, потрібно щире покаяння, тобто признати себе грішним перед Богом, відвернутися від своїх доріг до Бога на 180 градусів. І завдяки жертві Ісуса Христа Бог нас простить по вірі в Господа Ісуса Христа. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа, вірте в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас. Бог прощає. Написано, бо коли ми свої гріхи визнаємо, то Бог, будучи вірний та праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від неправди всілякої. Дорогі люди, читайте Боже Слово, живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти. І коли у вашому житті будуть трудності, можливо, смуток, можливо, втрата близьких людей, можливо, не буде що їсти, що зодягнутися, звертайтеся до Ісуса Христа, моліться до Бога, Бог може допомогти. Я все це говорю, тому що Бог допоміг також і мені. Декілька років тому назад, більше 10 років тому назад, я жив в депресії 8 років, я мав залежності. Я неодноразово хотів покінчити життя самогубством. Ось на цьому мості кидався під поїзд. І я не бажав жити, я ненавидів себе, ненавидів людей. Но коли мені подарували Слово Боже, я почав його читати, моє життя почало змінюватися. Я повірив, що Бог любить мене. Я повірив, що Ісус Христос любить мене, що Він також і за мене помирав на Голгофському хресті. І Він воскрес ради оправдання кожного з нас.
І коли я в це повірив, моє життя настільки змінилося, що я тепер не можу мовчати про нього. Я знаю, що Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Я вірю в те, що кожна людина, яка навертається до Бога, вона у вічності буде перебувати з Богом на небі. Дорогі люди, нехай вас Бог благословить. Читайте Боже Слово, живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Вірте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Зупини це кровопролиття. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.